Як визначити, на що у вас алергія? Всім вітання! Ви знаєте, що невдовзі, за прогнозами експертів, від алергії потерпатиме половина всього людства. А як зрозуміти, чи дійсно ви страждаєте на алергію? Так ось, чхання при алергії тривають день за днем без очевидної причини за відсутності нежиті. При алергії виділення з носу зазвичай прозорі й водянисті, тоді як при простуді вони зазвичай жовтуваті й густіші. При алергії слизова оболонка носової порожнини запалюється і набрякає, викликаючи закупорку носового каналу. Це призводить до порушення нормального відтоку слизу або навіть повністю його блокує. Алергія – це часта причина виникнення свербіння шкіри, а висипання на шкірі схожі на висип після контакту з кропивою. Якщо у вас алергія, свербіж в очах виникає без зовнішньої причини. Цей стан може продовжуватись тижнями. Повіки зазвичай бувають червоними і припухлими. Ще один прояв алергії – це атопічний дерматит, який виникає в ранньому дитинстві. Свербіж при цьому буває настільки сильний, що спричиняє величезні страждання хворому. Триває захворювання роками з раптовими загостреннями і періодами ремісії, тобто полегшеннями. Діагностика алергії обов'язково починається з визначення алергенів, до яких пацієнт має чутливість. Проведення шкірних тестів, тобто алергологічні проби, залишаються золотим стандартом для визначення причини алергічного захворювання. Знаючи їх, можна вибудувати спосіб життя людини, включаючи дієту, так, щоб мінімізувати або виключити контакти з алергенами, які провокують хворобу. Крім того, для того, щоб зменшити симптоми алергії, можна застосовувати рослинні препарати, які допоможуть вирішити конкретну проблему. Наприклад, препарат Lensitina. Він виготовляється з натуральних інгредієнтів найвищої якості, що гарантує максимальну безпечність і ефективність засобу. Кожен компонент ретельно досліджений і підібраний для досягнення оптимальних результатів без побічних ефектів. Цей комплекс підходить для тривалого застосування і забезпечує надійний захист від алергії протягом усього року. В його складі містяться тільки природні компоненти без хімічних добавок та штучних барвників, а саме екстракт гриба рейши, відомий своїми імуностимулюючими властивостями, які допомагають знизити інтенсивність алергічних реакцій і зміцнити імунну систему. Екстракт насіння розторопши сприяє очищенню печінки, що є ключовим чинником у зменшенні симптомів алергії та поліпшенні загального самопочуття. Екстракт трави череди має потужні протизапальні властивості, які допомагають зменшити запалення та свербіж, спричинені алергією. Екстракт кореня солодки полегшує дихання, зменшує бронхоспазм та покращує функціонування легенів. А цинк, який міститься у цьому комплексі, сприяє зміцненню імунної системи і допомагає організму краще боротися з алергенами. Всі ці інгредієнти ретельно підібрані і підсилюють ефект один одного.